Усіх вітаю, я Марк Волхов, і сьогодні хотів би відповісти на запитання користувача з приводу мого посту, який був викладений вчора, там, де йшлося про як початківцю вийти на зв'язок із своїм родом. Якщо ви ще не читали, будь ласка, почитайте, там дуже багато цікавої інформації, якщо ви ще досі не працюєте із своїм родом. Хоча це, на мій рахунок особистий, в принципі, унеможливлює дуже багато речей, якщо ви йдете шляхом магії. І так, там піднялась тема з приводу дарів своєму роду. Конкретно в тому пості там йшлося про мисочку з водою і хліб. Це мінімальні дари, які можете на знак поваги залишати своєму роду. Були запитання, що далі робити із такою водою і що далі робити із таким хлібом. По-перше, сразу, сразу же скажу, бо, наскільки я е, згадую, там не було написано, скільки часу тримати. Дивіться, я думаю, взагалі окрема тема потрібна про дари та підношення. Я думаю, я це зроблю. А, дивіться, взагалі, щоб е, максимально віддати повагу і максимально та енергетика пішла в нужне русло до вашого роду, коли ви ставите такий міні-вівтар, скажімо так, ваші дари, будь-які, які там ви собі придумаєте, взагалі все, що вам в голову прийде, ви можете використовувати для вашого роду, тому що ваша пам'ять і ваші думки – це є спілкування конкретно із вами, конкретно із вашим родом. Так от, після того, як ви це зробили, залиште мінімум на одну добу, сутки, одну добу, і після того тільки вже це прибирайте. І так, саме найкрутіша, найкрутіша, скажімо так, позбавлення води та хліба – це воду придати землі. Тобто виходите на вулицю, проходить одна доба, виходите на вулицю, е, як найкраще під дерево. Дерево, яке вам іде, тому що це рід, а дерево, самі ж розумієте, соответствие, наш весь рід, рід, він, в принципі, дуже часто малюється як одне велике дерево. Тому знайдіть дерево, яке вам відгукуєтесь, відгукується, знайдіть це дерево і вилийте в землю. Тобто вся суть воду вилить в землю. Направити все це в русло землі, в стихію землі. Ви можете під кущ, під дерево, просто в землю, в річку. В річку теж класний, дуже гарний варіант, але не у кожного під боком є річка. І друге, хліб. А, хліб а, це та речовина, скажімо так, яка максимально має а, прийнятись вашим родом і уйти, скажімо так, разом із а, животними.
А, підіть на місце, де ви знаєте, де дуже багато птахів. А, розложіть там тварин. Якщо ви знаєте бездомних собак, підійдіть, піднесіть там, де собаки це з'їдять. Так само через добу. Або просто залиште на землі під деревом, знаючи, що хтось із животних в будь-якому випадку це з'їсть. Тобто це не буде рахуватись як мусор. Ви ж не там не фольгу якусь чи целофановий пакет залишаєте. Це реальна утилізація через е, ваш, грубо, грубо, дуже грубо кажучи, через ваш рід, тому що коли ви залишите ту їжу, повірте мені, духи знають і вони знайдуть через тварин, щоб це прийняти. І саме важливе, і це стосується і води, і хліба, коли ви будете це вже залишати, скажіть своїми словами максимально від серця слова подяки, слова подяки, і в кінці можете додати е, в пам'ять про мій рід. Ось все. Це максимально просто, максимально коротко. Дякую, підписуйся. Якщо ще пост не дивився, то перечитай, будь ласка, він був учора.